Вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Ми знаходимося в Харкові, як і увесь цей тиждень. Сьогодні ми завітали до Центру фізичної наукової думки. І я вам скажу, не тільки України. Зараз ми перебуваємо в Харківському фізико-технічному інституті. Харківський фізико-технічний інститут – це перший заклад такого типу, який отримав статус Національного наукового центру. Це особливий статус, який надається винятково малій кількості дослідницьких інститутів. В Національному науковому центрі Харківський фізико-технічний інститут насправді існує п'ять повноцінних інститутів, які займаються фундаментальною фізикою. Зараз я знаходжусь на майданчику, який для мене особисто дуже цікавий. Саме тут народжуються справді серйозні дослідження у сфері термоядерної фізики або фізики плазми. За моєю спиною первісток взагалі так званих стелараторів. Це установки з величезним магнітним полем, які дають можливість створювати високотемпературну плазму. Ну, що можу сказати? В цих установках температура плазми сягає температури вищої, чим на поверхні Сонця. Постійно діюча установка ось тут поряд з нами, вона називається «Ураган два М». Назва відтворює ті процеси, які там відбуваються. Коли вмикається така установка, як ви бачите, тут навіть спеціальне є табло, звичайно ж тут не можуть знаходитися люди, тому що йдеться про дуже велике, сильне магнітне поле. Це шкідливо для людського організму. Фізики, які спостерігають уже за процесами, які відбуваються в самому стеларатору, він ось тут буквально, вони ховаються, ну, в спеціальному такому бункері, захищеному, екранованому, щоб одночасно спостерігати за тією реакцією і одночасно не піддавати свій організм якійсь небезпеці. Власне, зараз ми біля мікроскопів, з допомогою яких фізики, які тут працюють, створюють нові фактично матеріали, сталі, цирконієві сплави, які використовуються при будівництві ядерних реакторів. Добивалися тут величезних вже успіхів, працюють далі ці вчені. І зараз, як мені розповіли фізики, їхній напрям – це підвищення характеристик металу, які дозволяють збільшити продуктивність вигоряння палива у ядерному реакторі. Ну, насправді все дуже серйозно.
Я как народный депутат высказалась, и более того, уже заканчивается разработка законопроекта о создании на базе микрорайона Пятихатки технополиса, технопарка. Потому что здесь абсолютно правильно вы отметили, просто сосредоточение э, достаточно серьезной научной мощи всего бывшего Советского Союза, не говоря уже об Украине. Здесь расположен крупнейший в Украине институт ядерной физики и физики твердого тела, Национальный научный институт, э, Харьковский физико-технический институт, который в себя включает огромное количество институтов, научных лабораторий и прочего. Недавно, вы знаете, в Харькове Был визит президента Виктора Федоровича Януковича, и в одном из докладов упоминалось создание технополиса на микрорайоне в Пятихатках, и Виктор Федорович всячески поддержал эту идею. Поэтому можно рассчитывать на то, что со стороны государства будет всяческая поддержка данной идеи.
Взагалі, в Національному науковому центрі, де ми знаходимося, є ціла колекція, ну, хай дарують мені фізики, що я так кажу, колекція різноманітних лінійних прискорювачів. Тут проводяться дуже серйозні фундаментальні дослідження, фундаментальні дослідження, поміж іншим, і фізики елементарних часток. Ну, власне, те, про що зараз весь світ з захопленням говорить, як ми знаємо, ну, в набагато більшому лінійному прискорювачі нещодавно було знайдено знаменитий фантастичний бозон Гіггса. Наші вчені допомагають розвивати цю фундаментальну науку. Я їм бажаю здоров'я, наснаги, нехай буде так і надалі. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.